Дорогі друзі, отримав запитання про прокляття матері, і людина вважає, що причина її життєвих негараздів саме побажання негативні від її матері. Так от, Біблія нам дає чітку вказівку про те, що якщо це прокляття не заслужене, тобто воно не відповідає дійсності, людина просто в пориві емоцій, гніву, агресії могла нам чогось там набажати, то таке прокляття не має сили і воно як птах полетить, тобто розчиниться. Далі в молитві до таїнства сповіді є слова, в яких говориться про те, що будь-яка клятва, в тому числі і прокляття, вони розчиняються, зникають, якщо людина кається перед Богом, якщо людина усвідомлює і визнає свої вчинки. Тобто навіть якщо це прокляття було заслужене, і людина щось дійсно зробила нехороше і викликала проти себе ряд негативних емоцій з боку інших людей, і її прокляли, то в таїнстві сповіді, якщо людина щиро кається, вона отримує звільнення від впливу цього прокляття. Так і сказано в Слові Божому, що те, що зв'язано на землі, буде зв'язано і на небі, а те, що розв'яжеться на землі, буде розв'язано і на небі. Ну і також треба сказати, що прокляття, воно має в собі в першу чергу емоційну силу. Мається на увазі сам термін прокляття, має оцю емоційну силу. Ми боїмось, ми хвилюємося, переймаємося і вже самі себе накручуємо на різні негативні процеси. Не треба цього боятися. Якщо ми щось зробили шкідливе і ми дійсно наробили людям біди, треба це визнати. Попросити вибачення в людей, попросити допомоги у Бога, покаятися, виправити своє життя і більше до цього ніколи не повертатися. Ну якщо ми нічого не робили, а до нас просто чіпляються і в наш бік просто несуть якийсь негатив, то нам цього боятись не потрібно, тому що ми з Богом. А це все не має на нас ніякого впливу.